Доброго вечора, друзі! Сьогодні я хотів би з вами поговорити на таку тему, як виїзд за кордон на власному автомобілі або на автомобілі, який ви позичили або отримали для виїзду за кордон. З цього питання виникає дуже багато суперечностей, і саме головне, люди іноді не знають, що їм потрібно для виїзду на автомобілі за кордон. В цьому короткому відео хочу зазначити, які документи, очевидно, потрібно. Ну, очевидно, потрібно, щоб у вас було водійське посвідчення міжнародного стандарту, тобто воно має бути пластикове, на англійській мові з різними зазначеннями про ваш статус водія в Україні, де ви можете предоставити своє водійське посвідчення за кордоном на англійській мові. Також вам потрібно мати наліпку на автомобілі, яка зазначає, що це є український автомобіль. Це такий розпізнавальний знак, який клеять на автомобілі, якщо часто бачите UA. Це ж він має бути на автомобілі. Також це очевидно, що автомобіль має бути з номерними знаками нашої країни. А індивідуальні номерні знаки вони не проходять, і за це іноді бувають штрафи на території Польщі і в інших частинах Європи. Тому вважайте і на це робіть свою увагу. Ну і одне з головних, що має бути, це має бути страхування, страховий поліс, який називається зелена карта. Без нього ви не поїдете, якщо вас зупинить поліція, якщо ви не зможете пред'явити посвідчення, що у вас є такий поліс, зелена карта, вам можуть дати штраф. А штрафи в Європі наразі великі. І в Польщі теж вони зросли. Це теж треба враховувати, коли ви їдете, перетинаєте кордон. Якщо ж ви перетинаєте кордон на чужому автомобілі, то ви маєте мати довіреність, але не звичайну довіреність, як в Україні, коли купуєте або продаєте автомобіль, просто людина виписує на іншу людину довіреність. А довіреність має бути з поміткою власника автомобіля, який дає дозвіл на виїзд за кордон на даному автомобілі. І це має бути прописано в цій довіреності на ту особу, яка їде за кермом. Звісно, ви довіреність можете вписати ще одну особу. Але це все маєте узгодити з власником і на місці у нотаріуса це погодити. Є ще інший варіант. Це може бути тимчасовий реєстраційний талон на право управління автомобілем. З ним теж ви можете виїхати за кордон. Друзі, буду вдячний вам, якщо ви напишете в коментарях, які виникали у вас проблеми, суперечності при перетині кордону або ваших близьких, друзів, з родини когось, з чим ви стикались, і дуже буде цікаво почути вашу думку, як ви це уникали і на що ви звертаєте увагу. Дякую вам, що підписуєтесь на канал, ставите лайки, поширюєте, коментуєте. Всім бажаю гарного вечора і чудового понеділка. Слава Україні, друзі!